Усіх з воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дійсно, що не може не вражати сьогоднішня євангельська картина про людину, яка зовсім далека від церкви, яка не знає етичних норм, яка не дотримується закону Божого. Але ця людина стала ближче до Бога, аніж ті, котрі були служителями церкви, її духовними чадами. Ця людина на придиво звершує такий дивовижний, благородний вчинок, продиктований її совістю, її особистою чесністю і добротою, її власною мужністю і щирістю. І мені приходить така спала думка, що якщо настане той час, а він обов'язково настане, тому що про це свідчить Господь, коли прийде Антихрист, то станеться, можливо, так, що ті люди, котрі далекі були від Христа, від церкви, навіть не віруючи, і чимало таких людей, які, коли побачать зло, яке чинитиметься в світі, то вони сповняться жаху і співстраждання і не стануть замовчувати, а почнуть першими викривати, викривати це безумство і лицемірство, і опиняться в перших рядах, на відміну від тих, котрі б'ють себе в груди, що вони православні, що вони вірні. І це ми спостерігаємо, є така цікава категорія людей за думкою професора богослов'я Олексія Осипова, зверхправославні, гіперправославні. Ці люди дуже самопевнені у собі, вони завжди пильно стежать за тим, за тим, що відбувається у церковному житті. Вони охоче зваблюють, збивають з пантелику інших, розповідаючи, де більше благодаті, де менше благодаті. І таке якесь складається враження, що ці люди постійно з собою носять якийсь такий вимірювальний пристрій, як той самий дозиметр. От. Але це ознака духовної хвороби, гордості, самоправедності і самоомани.
Така категорія людей зазвичай говорить, що б не відбувалося у цьому світі чи навколо нас, наше головне завдання – це спасатися, це постувати, молитися, от, дотримуватися канонів, все це прекрасно. Але ж преподобний Серафим Саровський з приводу цього відповідав інакше. Він казав ні. Він казав, що піст, молитва і все, що нам пропонує церква, незважаючи на те, що воно є досить важливим і необхідним, але ж воно само по собі не є самоціллю, воно само по собі не має ціни. Це свого роду інструмент, своєрідні ліки. А головний смисл і мета християнського життя полягає в стяжанні Духа Святого, який дає нам сили любити Бога і любити один одного. І все те, що пропонує Церква Христова, всі її постанови, все, що вона має, все її багатство духовне, це ціна, ціна йому Боговтілення Божого, усього життя і смерті Христової. І тому шлях, який вони пропонують, шлях без любові і смирення, за думкою священномученика митрополита Веніаміна, призведе до погибелі церкви. А за визначенням святителя Феофана Затворника, коли запанує зовнішня форма без суті діла, тобто без християнських справ, де і зародиться тайна беззаконня, яка буде звершуватися всередині церкви. Преподобний Серафим Саровський теж про це попереджає. Він каже, що настане такий час, коли забудуть про заповіді Христові і будуть навчати заповідям людським, так само, як було в часи Христа, в старозавітній церкві. І ми бачимо, що Христос викриває це, що Він каже, ви дотримуєтеся передань старців, але ж забуваєте заповіді Божі. От і це посприяло тому, навіть було однією з головних причин, що в минулому столітті мільйони людей відрікалися від свого хрещення в, в роки гонінь.
І ось ми маємо перед собою, перед нашим зором цю євангельську картину, її персонажі. Ми бачимо людину, яка поранена і лежить при дорозі. Хто він? Таких людей зараз стає все більше і більше. І може, на жаль, статися таке, що люди звикнуть до цього, перестануть реагувати, співчувати і допомагати. Вони просто собі подумають, як їх стало багато, що на всіх не вистачить сили. І ось це Євангеліє, це якраз, можна сказати, ілюстрація про наш народ, який теж лежить при дорозі, поранений, покалічений, побитий, чи десь там під завалям будинку. І ця історія про стан душі людей, які свідомо будуть це не помічати, тому що в них є свої справи, в них свої плани, в них своя віра, там віра не така, або взагалі вони цього заслуговують. Що варто згадати, існує таке передання, що в Содомі було таке правило, коли якась людина проходила біля людини нещасної, то вона повинна була кинути під ноги цій людині папірець, де було написано, що вона одобрює її трагічне становище. Так само, якщо вона проходила і біля пораненого, робила, робила таке ж. От це був знак лояльності такому, да, існуючому офіційному порядку в Содомі. А людина, яка проявляла ласку і співстраждання, цю людину рахували злочинцем і її карали. І ми можемо теж побачити, що в нашому православному середовищі є люди, котрі, якщо б побачили, наприклад, когось з нас, то надав допомогу якійсь людині іншої віри, якомусь там іновірцю, чужеземцю надав, чи привітався з ним, чи з ним поспілкувався, ці люди відразу будуть ставити оцінку, от вони зразу будуть говорити, це розкольник, невірний, і, от, і подібні, подібні речі. І ось ми бачимо цю історію. Самарянин – це ідейний, релігійний ворог іудейського народу. Він не богослов, він не канонік, він не знає закону Божого.
Самарянин – це звичайна, проста людина, якій виявилося чуйне і лагідне серце. І ця людина, ризикуючи, не стала вагатися. Вона, коли побачила пораненого, підійшла до нього, схилилася, промила йому рани, ризикуючи, тому що нападники могли десь там заховатися і таким чином чекати наступної жертви. І ось промила рани, розірвала свою сорочку, перев'язала цю людину, і вона посадила на свого віслюка і до, дове, довезла до гостинного двору, і там вона проявляє турботу про цього нещасного. І далі її помощь трансформується. Ця людина дає гроші власнику цієї гостиниці, щоб він оплатив, щоб він оплатив ті додаткові витрати, які можуть виникнути. Здавалося, що він зробив вже більше, аніж треба. Він виконав людський обов'язок, навіть, навіть перевершив виконання цього обов'язку. І що цікаве, він далі, він далі говорить такі речі, що якщо я буду повертатися назад, то я неодмінно завітаю до вас і компенсую нестачу. Тобто, якщо не вистачить цих грошей, то я на зворотньому шляху поверну тобі. Ми бачимо дійсно таке вражаюче диво да, людяності. Ми бачимо, що чужій, незнайомій людині, людині іншої віри, іншої національності, іншої культури, от цей самарянин надає допомогу. Ця притча не випадкова. Її Господь чомусь хоче нас навчити цією притчею. От і, а священнослужителі притчі показані в негативному такому контексті. Вони вчинили страшний гріх, можна сказати, єресь. Вони розділяють нероздільну двоєдину заповідь Божу, заповідь про любов до Бога і людей. Ці заповіді нероздільні, тому що любов до Бога бере початок від любові до ближнього. От, і тим самим вони вчинили замах на тайну Боговтілення, тому що Бог став один, одним із нас, щоб долучитися до скорбот і страждання будь-якої людини.
І <clears throat> ми бачимо на сьогоднішній день подібне, бачимо те, що в лапках браття у Христі, котрі благословляють і виправдовують війну проти нашого народу. Звісно, не, не всі, не всі це все. От. Але ж ми бачимо, що віра стає тоді формальною, чим-то таким жахливим, якимось, якимось явищем. Навіть те, що відкидаючи будь, будь-який екуменізм, все це відбувається лише на словах, а насправді подібна категорія людей стає все ближче і ближче до того ж самого іудаїзму, до буддизму, до шаманізму, до інших таких хибних духовних течій. Звісно, що вони не, не перебувають в богослужбовому єднанні з ними і не мають якихось таких тісних, тісних таких контактів, але ж по своєму духу, по своїй духовній суті нутру, вони все більше і більше цьому відповідають. І здається, що якщо виникли якісь особливі історичні, політичні обставини чи події, то неодмінно сталося злиття. І тоді з цього злиття появився Антихрист. Це злиття б його породило. І про це постійно попереджав святитель Ігнатій Брянчанінов. Ми повинні відрізняти, що є екуменізм негативний, але є і позитивний. Про що йде мова? Господь закликав, хай будуть усі єдино, одне стадо, один пастир. Про що йде мова? Ми повинні показати свою віру православну як віру щиру, як віру, де люблять один одного, де поважають один одного, де підтримують один одного, співчувають один одному, де захищають чистоту істини, а не маніпулюють істинами Божими, де проповідується Воскреслий Христос не устами, а християнськими справами. І якщо дійсно так буде, то і ми повинні нести своє православ'я в інші віри і народи, і тоді вони, дивлячись на нас, скажуть: ось дивіться, яка чудова і красива віра. Нам потрібно про цю віру дізнатися якомога більше. Може, ми приймемо чи перейдемо в цю віру.
І отже є <clears throat> така спокуса, небезпека, що можна йти з Єрусалиму в Єрихон з високо піднятими очима і не помічати нікого і нічого. Але ж можна так і спіткнутися і не помітити, як провалитися в пітьму безпросвітню. Можна, ще друга небезпека, можна плакати від жалю, бачачи поранених, покалічених, але ж в ту саму мить нічим їм не допомогти. Тобто не проливайте оце масло і вино на стікаюче кров'ю тіло людини. Не проявити елементарної людської людяності. І ось те, що казав, каже і тепер Господь, що те, що ви не зробили іншому з людей, тобто будь-якій іншій людині, те не зробили ви і мені. Відійдіть від мене, бо я вас не знаю. Амінь.